Україна та США двадцять четвертого березня проведуть зустріч у Саудівській Аравії. Головна тема перемовин – військовий аспект перемир'я. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У Джидді буде делегація Росії, але прямих перемовин між Києвом і Москвою не буде. Україна очікує, що ці перемовини з американською стороною стануть кроком до припинення вогню. Зустріч у Джидді матиме технічний, а не політичний характер і буде без участі міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Про це заявив речник ем зе ес України Георгій Тихий. Цитата. Як казав президент України Володимир Зеленський, це зустріч не політична, а технічна. Це зустріч, на якій мають визначитися параметри тих пропозицій про різні режими припинення вогню, які є сьогодні на столі. Ми, як держава, запропонували і погодились на конкретну американську пропозицію про тридцятиденне повне припинення вогню. Ми її прийняли ще перебуваючи у Джидді, зазначив Тихий. За його словами, Росія могла вже сьогодні виконати цю домовленість, однак Кремль висуває нові умови. Наразі на перемовинах будуть обговорювати деталі та механізми імплементації рішень, які вже ухвалені на політичному рівні. Мають зустрітися фахові люди з українського і американського боку, які зможуть з'ясувати всі деталі, як це має виглядати. Треба розуміти, як це буде працювати, хто це буде контролювати, яким чином буде відбуватися моніторинг, пояснив представник ем зе ес. Щодо можливої взаємодії американської делегації з представниками Росії, Тихий зазначив, що Україні це невідомо. Цитата. Це їхній вибір, але ми готуємося до перемовин у Саудівській Аравії саме як до двосторонньої українсько-американської історії, додав він. Варто зазначити, що українська делегація не планує зустрічі чи контактів з представниками Росії. Водночас спецпредставник президента США щодо України Кіт Келлог раніше заявив, що у Джидді нібито можуть відбутися так звані непрямі перемовини між українською та російською сторонами. Георгій Тихий наголосив, що Київ розглядає ці перемовини виключно як технічний та двосторонній процес із США. Станом на сьогодні ми спілкуємося з американською стороною, американська з російською. Така модель довела свою ефективність уже в минулому. У двадцять другому році Україна уклала Чорноморську зернову ініціативу, в якій цю роль відігравали ООН і Туреччина. Такий формат дипломатії, в якому є сторона, яка робить так звану човникову роботу, можливий. Тому ми і зараз так це розглядаємо, пояснив речник ем зе ес. Тихий також повідомив, що готель, у якому заплановані американсько-українські перемовини, є достатньо великим, і Україні невідомо, чи США та Росія паралельно готують ще одну зустріч у Джидді. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що очікує від перемовин у Саудівській Аравії конкретного результату, який дасть змогу досягти повного припинення вогню.
Про це він заявив під час зустрічі з президентом Чехії Петром Павелом. За словами Зеленського, Україна підтримала пропозицію США про безумовне припинення вогню і готова обговорювати будь-який його формат. Першим кроком може бути і саме через це технічна зустріч, тиша в небі або умови, які проговорював президент Трамп. Він мені передавав, про що вони говорили з Путіним, саме про те, щоби не бити ракетами та іншою далекобійною зброєю по енергетичних об'єктах та іншій цивільній інфраструктурі. Є питання інша цивільна інфраструктура, що це та яка кількість об'єктів. Тому, я думаю, наша сторона, технічна команда, буде готова зі списком цивільних об'єктів, об'єктів ненападу, як ми це бачимо, пояснив президент України. Він також повідомив, що українську делегацію на перемовинах очолить міністр оборони Рустем Умеров. Крім того, Зеленський заявив, що США нібито вже домовлялися з Росією щодо припинення вогню по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Цитата. Він, Трамп, мені передавав, про що вони говорили з Путіним. Саме про те, щоби не бити ракетами та іншою далекобійною зброєю по енергетичних об'єктах та іншій цивільній інфраструктурі, зазначив Зеленський.